Трошки потеряв віру, да.
Служіння Благовістя біля намету.
Він трошки потеряв віру.
Так, він сказав, тому що бачить, що
Зараз розмовляємо просто знайомство, після того пропонуємо молитися.
О, Боже мой.
Ну, ми ж можемо за вас помолитися?
Боже мой, да.
За вас можна помолитися?
Да.
Да? А ви молились колись молитвою Спасіння, така молитва?
Ні.
Дивіться, дуже багато років тому до священників почали звертатися люди з питанням.
Наверное, нема. А ну.
Ще, в принципі, з часів Ісуса Христа, що ми ходимо до церкви, справляємо літургію, але ще не маємо впевненості, що коли буде той час, будемо з Господом на небесах. І от священники взяли з Нового Заповіту вірші з апостола Івана і апостола Павла, з'єднали в одну молитву, назвали молитва Спасіння. Це коли людина проголошує Ісуса Христа Господом та Спасителем та кається в гріхах. Саме після цієї молитви, коли людина щиро каже це до Бога, і це єдина молитва, до речі, котра кажеться публічно. Все інше, це ми заходимо чи в храмі молимося, чи вдома, а це молитва, чи то, що Христос сказав, якщо ви посоромитесь мене сповідати перед людьми, то я посоромлюсь вас сповідати перед Батьком моїм Небесним. Тому головне,
Перед батьком Єгова.
головне – це віра в Ісуса Христа. Ви ж вірите в Ісуса Христа?
Звичайно.
Як Господа, слава Богу. Давайте разом помолимося цією молитвою до Бога.
А де я її знайду? Де вона написана?
Це в Біблії. Я вам скину на телефон цю молитву з віршами, де це в Новому Заповіті.
Чекайте, в мене є телефон.
Да, просто зараз я кажу вам ці слова, то що в Новому Заповіті.
Ага.
Разом помолимося, я вам вишлю цю молитву.
А ви запишіть мені номер телефону.
Зараз запишу. Давайте спочатку помолимося, а після того я вам запишу і вишлю, добре?
А як я помолюся?
Може, я вам буду казати ці слова.
Ага.
Я теж, коли мені було 12 років, на фільм «Ісус Євангелія від Луки» також була ця молитва. І після фільму я проголосив цю молитву, і це людина тоді народжується згори, дух народжується згори, і заключає заповіт з Господом. Можете за мною повторяти ці слова, добре? Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу Тебе, пробач мені
Я прошу, пробач
Якщо вам потрібно для
всі мої гріхи
всі мої
себе.
та очисти мене від усякої неправди.
гріхи та очисти від всякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої
Книжки теж.
та воскрес
гріхи та воскрес
Книжки теж.
на третій день по Святому Письму.
на третій день по Святому Письму.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом
Я сповідую Ісуса Христа своїм
Можна мати
та
Господом
много, но
Спасителем.
та Спасителем.
Библию нужно читать.
Дякую Тобі, Отець
Дякую тобі,
Честно, то
Небесний,
Отець Небесний,
Библию просто читать,
за дар вічного життя,
за дар вічного
не язык.
що я зараз отримала.
життя, що зараз отримав.
Вот тогда это
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Можна дотримувати.
Амінь.
Ну,
Ісус Да.
Амінь.
Но я вам скажу, если бы все люди, скажем так, по мере по мере возможности хотя бы то было бы совсем.
І це повністю слово в слово, то, що є в Новому Заповіті. Я вам зараз візьму ваш номер телефона і вишлю цю молитву, і там буде підписане, де ці вірші в Новому Заповіті. Добре?